Звучало педагог, то я певно скажу. Я, знаєте, скільки працюю, скільки отримую заробітну плату, стільки підписую районну газету і не уявляю. І не тільки і Волинь у нас іде, в нас великий такий багаж преси на моїй сім'ї. І не тільки виписую, а чекаю з нетерпінням кожної суботи, перечитую від А до Я. Тому я не розумію того, що це інтелігентна людина, кажімо, інтелігентна людина, яка одержує зарплату, бо є такі, що справді немає за що виписати. Це не кажімо, що це неправда, це так є. Не виписує цієї газети, це вона деградує. Життя району для неї невідоме, це ясно. І згідно з Тамарою Григорівною, що повинен кожен педагог виписати газету. І повірте, я не публічна людина, досить не публічна, може це й помилка моя. От. Але я завжди кажу про це вчителям, і ось нарада директорів була, я підкреслила це, і вчора сиділа з вчителями, проводила методоб'єднання, говорила, тому що газета повинна бути в кожного педагога. І не тільки читати для себе, а й використовувати на уроках, це знає Тамара Григорівна як педагог. Тепер, ну, знаєте, чому не виписують тієї газети? Ну, скажімо, одна причина, якщо за село говорити, що справді люди кажуть тако, бо я і в селі говорю, от, немає за що виписати, така б є. От. Але і інші, і так і кажуть, я скажу при всій повазі до Людмили Володимирівни, кажуть, а там нема що читати. Правда, на це питання в мене реакція особлива. Але оце, що тільки що щойно сказала Тамара Григорівна, і казав же це саме Ігор Євгенович, що дійсно треба якось зменшити трошки. Бо ми ж самі бачимо, наш президент, і ми знаємо, що це коле кожного того, хто сидить вдома без роботи. Так? А зараз бачите, яка подія в країні відбувається. От далі, коли ми тільки зробилося щось, воно дуже кидається в вічі. Тільки щось зробилося, і воно в таких красках розмальовано, що, знаєте, буцімто та людина Бог сам вже тут, хто знає, що зробив. А от я була,
Палиці Єремєєві, я вибачаюся.
Ну, Єремєєв в кожній газеті.
ви знаєте, я як депутат відчуваю
Він вам платить за це.
А сам не виступив і свою думку не висловив.
велику
Ну.
вину в тому, хоч Людмила Володимирівна знає, що я їх дуже поважаю, ціную і їхню працю, і працю взагалі працівників засобів масової інформації ціную, бо це дуже складна праця. Але така в мене великий недолік, що я от зараз останнім часом чогось не пишу, чогось в мене руки не доходять. І задуми є, а щось не можу. От провела ту Олімпіаду Кравчука, такий захід, мені кажуть, що там по телебаченню показували, а я в свою газету не написала. Знаєте, це моя велика помилка. От. Але це все одно треба всім гуртом вести роботу таку, почати треба з керівників, щоб всі попідписували, бо ж не всі підписують, не секрет, не кажіть. На рік підписати, щоб потім не забутися.
Далі почати із інших. Не треба там тиснути, перевіряти квитанції. Треба, знаєте, так доступно пояснити, що це потрібно, що ти займаєш посаду, депутати, я впевнена, що не всі виписали. З нас самих треба почати, а тоді вже йти до народу. А вже тут, якщо оце ці зауваження всі, вони слушні, треба придумати. Ну, звичайно, є президент, є президент, є керівництво, є керівництво, життя району і країни треба висвітлювати. Вона, і скажімо тако, і багатша стала, вже там от люблять люди гороскоп читати, так чи не так, вже воно появилося, ще там щось є. І вам, журналістам, треба друкувати все, що пишуть люди. От я скажу вам останній момент. В середу я була на нараді директорів у Горлопівській школі, підійшла до Чернацького Івана Григоровича, молодець, людина така, знаєте, відома і відома людина в районі. І кажу, ви таку хорошу замітку написали, бо він пише про людей хороших, знаєте. Оцю сторінку, то треба, Людмила Володимирівна, розширити, бо це дуже люблять читати. І в нас тих хороших людей дуже багато є. Та про кожного з нас можна написати, хто з нас скільки. І це треба писати. А він каже, ну ви знаєте, ну дякую вам за таку оцінку, але ж не все написали, що там було. То я вам пропоную таке, бо колись мене теж образили, не все написали, те, що я написала. Головне, що викинули ту ізюмінку, яка була в мене ізюмінкою.
Яку, я ж про що й кажу, оце не об'єктивність, ми...
Бо мені треба було написати, що мій тато 85 років проспівав в церковному хорі. Це була моя ізюмінка. Хтось узяв, викинув. Хоч колись було таке, як я обурилася, прийшла в редакцію, то мені зразу сказали, все, ми будемо вас запитувати, ото треба вам запитувати. Якщо ви там якийсь абзац вам, ну ми розуміємо, десь не влазить чи що, ви без згоди.
Ганна Климівна, ні, не розумію. Я звірю з оригіналом.
Без згоди, без згоди. Ви не маєте жодного слова поміняти.
Не можу пояснити.
Це така вимога в журналістів. Так я кажу чи не так?
Так, але я мушу звірити з оригіналом, я зараз не готова відповісти.
Так. І от, слухайте, я ще це вам сказала, бо це свіжий факт. Я ще вам можу, бо я з людьми досить спілкуюся, ви це знаєте. От, що теж мені кажуть, що не все пишеться. То ви, може, вам там десь не помістилося, ви журналісти, звичайно, розумніше пишете, краще речення будуєте. Ви це все погоджуєте, щоб не було обід.
Ганна Климівна.
І тоді ваша газета стане цікавішою.
Дякую, дякую. Хай нам
Дякую дуже.
А ми всі повинні допомогти, ми всі повинні допомогти разом.
люди... Дякую. Правильно, всі ми повинні працювати на газету.
Всі-всі, починаючи від голови ради, від голови
Да. Любов Володимирівна,
Ми не
адміністрації, ви згідні, правда?
розкажіть нам, будь ласка, яку нагороду ви
маємо нічого проти, да,
Так, ви не тільки тим, що ви даєте фінанси, бо це ж ви не свої власні даєте, а державні, а ви повинні словом, словом людей, так?
їдете отримали? Тихо, тихо, зараз ми хочемо потішитися за нашу газету, що її постійно нагороджують.
Так.
І от
Питань немає, приймається.
Чого постійно? Ну, чого постійно?
постійно, ні.
Так, ви знаєте, я ще що скажу.
За кращі там спортивні досягнення, за гарне висвітлення району політики
Да, ну, так. Так.
Ігор Євгенович розказує, 10-та година, голова Волинської обласної ради.
держави, за...
Збирає кращих журналістів, які стали переможцями у конкурсі, який проводить обласна рада щороку до Дня місцевого самоврядування. В зв'язку з тим, що в цьому році такі святкування були з відомих причин відкладені. Сьогодні голова обласної ради на 10 годину збирає для відзначення роботи журналістів по висвітленню діяльності органів місцевого самоврядування. І
Дякую.
далі ви знаєте.
Дякую.
Щиро дякую і просто дякую дуже.
Відпускайте. Все, дякую.
Дякую. А Ганна Климівна, я дам відповідь, бо оригінал я мушу бачити.
Чого ви? Ну він так, я вам так сказала, так, це буде правильно, якщо ви дасте відповідь.
Я просто зараз зателефоную. Дякую.
Так, бо він мені так сказав, я ж не боюся, я вам сказала.
Дякую, Інна. Дякую. Дякую щиро вам всім.
Ну.
Дякую.
Я теж тішуся, так, без позитивних наслідків, але у нас є такий от проект, так, який би ми мали взяти до відома, то в мене є доповнення до цього проекту, що все-таки до мене зверталися і Павленко, і інші депутати, щоб це питання винести на сесію. Вони теж хочуть висловити свої зауваження до газети. І я рахую, що цим ми так само піднімемо рейтинг газети в очах депутатів, і вони ще зразу ж попросимо їх підписатися на газету. То я пропоную таке рішення: взяти інформацію редактора газети «Вільним шляхом», як до уваги, і винести питання це на сесію. Хто за такий проект рішення, прошу голосувати. Одноголосно. Дякую.
Але разом з тим і ми повинні допомагати.
Обов'язково. Ви повірте, я заходжу досить часто і прошу інших депутатів.
Це наш прямий обов'язок. Так, так. Ну вона вас оцінила, тому що дійсно ви допомагаєте.
Да. Скоро мені дадуть.
Чого не скажеш про мене.
<laughs> Все.